Депутати, громадські діячі, юристи та мешканці довколишніх будинків. Усі вони є членами комісії, яка розслідує, чи законним є будівництво за адресою проспект Незалежності, 131, та чи всіх норм дотрималися забудовники.
Депутати, члени комісії Чернівецької міської ради підготували звернення до прокуратури з проханням перевірити діяльність Державної архітектурно-будівельної інспекції з цього питання, до депутатів Верховної Ради України, до виконуючого обов'язки керівника ОДА з метою контролю та перевірки діяльності забудовника та Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Ще декілька років тому будівельна фірма «Гіпербуд» взяла у міської ради в оренду землю. Згідно з документами, повинна була збудувати на цій території житло. Та замість будинку першими звели торгівельний комплекс, що й викликало обурення людей.
Ми запропонували компромісний варіант. Уже зупиніться на цьому. Ви визнайте, що ви порушили дещо, що ви вже створили конфлікт, що ви вже створили стресову ситуацію оточуючому середовищу, таким самим людям, як ви. Значить, підіть, будь ласка, нам на зустріч, узаконьте документи, поміняйте цільове призначення, якщо це буде можливо, продумайте концепцію, що тепер можна з цього вийти, і вже хай буде так.
Як запевняють спеціалісти, орендар використовує ділянку не за цільовим призначенням.
На даний момент дозволу на зміну призначення цієї ділянки міська рада не надавала.
Представники орендаря переконують, усі дозволи на початок будівництва в них на руках. Зведення комплексу проводиться в 5 черг, порядок яких, згідно з законом України, обирає сам забудовник. Запевняють, поки що ніякі роботи на об'єкті не виконуються та нарікають, до складу комісії не внесли відповідних спеціалістів.
Як можна зараз виносити питання про розірвання договору оренди, якщо немає жодного заключення, жодного висновку? Чому не залучають автора проекту нашого, чому не залучають технічний нагляд, чому не залучають представників, скажімо так, арбудінспекції і не вислять їх письмовий висновок?
Юристи кажуть, яку саме норму закону порушив забудовник, їм так і не озвучили. У свою чергу члени комісії пропонуватимуть міській раді розірвати договір оренди. Остаточну крапку у вирішенні конфлікту поставить сесія. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.